Вітаю всіх на каналі. Хоч і більшість моєї аудиторії більше поціновувачі кімнатних рослин, але серед вас, я знаю, полюбляють слухати мої історії про садові квіти. От. Дуже багато є розповідей на каналі про дельфініуми, про те, як я їх висіваю, досвід, враження. І хочу продовжити і показувати вам, що ж воно зараз у мене відбувається, як проростають мої дельфініуми на сьогоднішній день. Зараз 3 червня. От, і знімаю вам на прикладі перший, це чорний лицар, який я висівала з насіння минулого року. Ось так він зараз виглядає. Формує суцвіття. Бачите? Попри те, що у нас такі лили зливи, дуже я переживала, щоб вони не похворіли. Нічим поки що я їх не обробляла, але дуже спостерігаю за ними. От, і переживаю все-таки, бо знову, бачите, нахмарилось, буде дощик. Але місце, яке я їм обрала, дуже гарно циркулюється повітря тут і ґрунт встигає просохнути. Зараз виглядає так магічний фонтан. От тут сорт не являється високорослим. Максимальна довжина суцвіття 90 см. Ось, бачите, він готується на квітування. А це незнайомець. Чому так говорю? Тому що не знаю, що за сорт, бо в минулому році я дуже багато купувала шотландських дельфініумів і висаджувала їх на діляночки. Вони якби в мене зростали, потім всі пропали, ну, через дощі. Ну, я так думала, що вони пропали. Але я, мабуть, здогадуюсь, що вони пішли в корінь. Тобто коренева формувалася, і вони вже на цей рік проросли. Але я можу помилятися. Чомусь похилили вони суцвіття. Не можу зрозуміти, чому. Якби не скажу, що тут сильно мокро і не сильно немає засухи. Ну, бачите, ґрунт все-таки вологий. От, я теж не знаю навіть, <laughs> що це таке. Ну, можливо, я думаю, що просто, бачите, він так, можливо, йому вітром десь похилило. Ну, будемо спостерігати далі. Я поки що не такий вже великий експерт, от, але всі свої спостереження веду в такому щоденнику, от, і записую вам. Можливо, ви знаєте, підскажете мені в коментарях. Але сподіваюсь, я вірю, надію, що це шотландець, хоча можу Можу помилятися, тому що шотландці в минулому році я купувала цілеспрямовано шотландців, але мені приходили пересорти. Але такого дельфініума я в минулому році не пам'ятаю, тому будемо сподіватись. Хоча, хто б він не був, все рівно я дуже рада йому і те, що він росте, от, і скоро, бачите, заквітує. Це минулорічні теж посіви. Я сіяла новозеландців, от, які теж висадила свого часу в ґрунт. Вони теж у мене пропали. Ну, я так думала, що і вони пропали, але ні, вони теж, бачите, проросли з корінчика, і я дуже рада цьому. От, якби, знаєте, як то кажуть, схрестила пальці і жду. Бачите, тут формується суцвіття. От, і ось іще один сформував суцвіття. Новозеландець, сподіваюсь, блакитні, ті, що я мрію про блакитні. Хоча я знаю, що люди більше поціновують рожеві відтінки, білі. У мене достатньо квітів, які мають рожеві там відтінки і білі, і все. Але дельфініуми я хочу іменно такі, знаєте, темно-сині і блакитні. От в мене така стоїть задача, не знаю, наскільки це буде можливо. От, їх буде утримувати кущики аквілегії. Я їх понасівала дуже багато. От, ґрунтопокривну живучку. Ось, бачите, люпин на контрасті. Це квіточки ґрунтопокривні дзвіночки Ізабель. Ну і є ще в мене хвойні. От вони ще дуже маленькі, їх просто не видно, вони ж собі там зростають. Бачите, ці кущики аквілегії, про які я розказувала, які я просто брала суцвіття і розкидала по ділянці. І вони от собі проростали потихеньку і будуть утворювати такий ґрунтопокривний. Ну, більше вони мають мені утримувати своїми кущиками. Зараз я покажу дорослу квітку аквілегії. Ось бачите, ось такий кущик. Стоїть задача у мене, щоб утворювались такі кущики, для того, щоб вони мені утримували дельфініуми. Тому що дельфініуми самі по собі рослини дуже крихкі і дуже їм потрібна опора, бо ламаються. Бачите, так відділяє Газон, ну, ще не газон, трава, скажімо так. Від клумби у мене ось така рослина, як чистець. Чистець, я їм все-таки зрізаю суцвіття, не даю їм квітувати. От, але в мене його так багато, <laughs> що я не встигаю це робити, але все-таки я це зроблю. Я не даю чистецю квітувати, тому що квіточка там непримітна. От, але це суцвіття так витягує сили з рослини, що потім, ну, геть не виглядають вони якось декоративно. Тому це все знімаю. Місце для дельфініумів я обрала просторе і гарно освітлювальне. Теж циркуляція повітря тут є, от для того, щоб швидко просихав ґрунт, бо у нас падають опади, у нас зона помірного зволоження, Рівненська область. От, тому і дельфініуми мої ростуть в такому просторі. Поки що тут, бачите, якби всі вони, якби <laughs> чомусь вони всі іменно попід краєм у мене більше так проросли. Ті, що, наприклад, я по цій лінії садила, вони, ну, маленькі ще, бачите, але в перспективі воно тут має все бути в дельфініумах. От, ну, і буде стіна з туй брабантів. Брабанти ще маленькі, наростають. Є ще такі гортензії Анабель Стронг. Їх теж будуть, якби захист такий буде їм. От, волотисті ще підростають. От. Ну і таке, квіточки понасаджувала ще дзвіночки різні, високорослі, низькорослі, є хвойні ялинки. От, по суті, буде квітничок дуже цікавий, але на його реалізацію буде йти дуже багато років, тому що все це багаторічне і дуже довго воно буде тут наростати. Також на контрасті будуть суцвіття Вероніки. Бачите, вже кущик такий доволі, він мені по коліна. Щось так пішов в ріст, ну через те, що дуже багато вологи, воно його жене все. От. Вероніку я висівала в минулому році. Її можна купити кущиками, а можна і висіяти. До речі, непогано всходить, можна її навіть з насіння висіяти. Але треба, щоб ви, ну, треба ще знайти правильного поставщика, яке буде якісне насіння, бо тут теж якби все можна висіяти, якби тільки було якісне насіння. Але на сьогоднішній день все можна вже купити в П9, якби, і швидко його розмножити, не витрачати свій життєвий ресурс на оці всі посіви, всходи, потім перенесення його в відкритий ґрунт. Ну, якби, якщо є можливість, можна купити це все вже готово. Якби не гратися. Це я така, знаєте, люблю ці всі моменти з насіння вирощувати, поки є в мене на той час.
Ще в мене є такий квітничок, він такий полутінь тут, якби сонечко до 12 години, після 12 вже тут більше затіняється. От. І серед цього всього сизого царства, от, бо така в мене є на каналі відео про цю клумбу, я її назвала паморозь. От щось мені подобаються ці всі сизі відтінки, хоча, знаєте, зараз би якісь там ландшафтні дизайнери сказали, що це за, <laughs> ну, яке це поєднання, все одна така сиза пляма. Але, бачите, в мене свій такий якийсь світогляд, не знаю. От, і я все це так от зібрала в одну клумбу. Але основною рослиною тут являється оця ялинка блакитна. От, і все під цю ялинку і грає роль. Чистець, ясколка. До речі, перший раз <laughs> довела до такого стану. І, до речі, мені навіть і подобається вівсяницю з цими суцвіттями. Далі посадила однорічні квіточки, ну, щоб заповнити простір лобелію. Ні разу ще лобелію не вирощувала в відкритому ґрунті, ну, будемо бачити. От. Це волотисту гортензію сюди теж підсадила. Тут троянда Керіо, хости, Анабель. От, і знову ж таки дельфініум, який має білий відтінок, і сорт якого магічний фонтан. Теж висівала з насінинки. От він уже у мене є такий цього року. В минулому році я його висівала, пересаджувала в ґрунт відкритий, і зараз він такий тут є. Ну, тут буде довше і пізніше, так як тут менше сонця, йому через що він такий трошечки не сильно широкий, але нічого. Він в затишку і, до речі, цей фактор, що він в затишку, довше стоїть його суцвіття. От, але, ну, і теж тут спостерігаю, щоб не застоювалась вода. Бачите, в нас є ґрунт мокрий. Це від дощів, я тут ще нічого не поливала. От, нема в мене краплі, у нас йдуть дощі, і якщо треба, то я ще можу підлити шлангом. От. Далі повисаджувала біля нього цинерарію, яку теж висівала. От, і що тут у мене? І є он кущик віолки. І така собі клумбочка в сизих відтінків.
А ось ці сіянці, про яких я в цьому році розповідала, бачите, як виглядають. Не всі вижили. Ну, тут більше була моя халатність, яку я проявила. От, я трошки не там, де треба, зберігала ці сіянці і маю такий результат. Могло б більше бути, але нічого страшного. От, новозеландці, бачите, як виглядають. Вже цей кущик можна переносити, до речі, в відкритий ґрунт. А взагалі дельфініуми чим раніше треба переносити в відкритий ґрунт, тому що це зимова квітка, вона більше і краще себе відчуває і почуває, і проростає в відкритому ґрунті, чим в таких ємкостях. Це просто тимчасово я взяла цей чавун, от старий. От, він держить добре тепло, до речі, він дуже добре держить тепло. Якщо, наприклад, днем нагрівається цей метал, то він гріє ґрунт мені вночі. От, але вже, от, наприклад, цьому кущику вже потрібно давно у відкритий ґрунт. От. Але бачите, через отакі погодні умови я не можу його поки що перенести. От, тому що зараз може бути злива, зальє і буде, ну, і будуть у мене, може загинути. Так, в минулому році більшість моїх саджанців, які я висівала, загинули через отаку погоду. Трошки пізніше. Якщо у вас регіон більше такий не надмірної зволоженості, так, то ви можете вже свої сіянці пересаджувати у відкритий ґрунт. От я поки що мушу почекати. Пройшов дощик, стих вітер. До речі, оце у нас перед дощем. От завжди отакі сильні пориви вітру. І я завжди завмираю з цим всім, тому що переживаю за свої квіти, за оці високорослі суцвіття, тому що, ну, в моменті може все положити. Ось погляньте. Пройшла година, як я знімала перше відео на початку, були похилені ці суцвіття. І все, він піднявся. Тепер я зрозуміла, йому було, значить, волога і різко було тепло. Ну, десь до 20 градусів у нас вчора. І утворився цей парниковий ефект, і воно, видно, трохи, якби, Вплинуло це на саме суцвіття. Але, бачите, піднявся. От зараз я напишу, не знаю зараз, яка температура в повітрі, ну так, прохолодненько. О, свіжо, свіжо, я би сказала. От. І вже мої дельфінчики, цей кущик піднявся, цей мій незнайомець. От. Ну, бачите, <laughs> якщо ви хочете собі вирощувати дельфініуми, враховуйте те, що дуже крихкі стебла і дуже легко може зламатись, їм потрібні опори. Я так не хочу ставити, якщо чесно, ці опори. Не хочеться мені ці палки сюди забивати, ці сітки натягувати. От, через що я розумію, що я змушена буду це скоро зробити, але в перспективі на майбутнє, через що я утворюю тут такий захист із туй, з цих всіх гортензій, з усіх оцих ґрунтопокривних рослин, за все, щоб іменно це утворити якусь таку опору природню. От. Не знаю, наскільки мені це вдасться. Проєкт, я вже говорю вам, дуже довгостроковий. Як воно вже вийде, будемо спостерігати протягом цього сезону. Оце такі у мене історії, друзі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Продовження буде. Будуть питання, задавайте в коментарях. Може, ваш якийсь досвід теж. Давайте будемо підтримувати ком'юніті, як то кажуть, у мене на каналі, і будемо ділитися досвідом. Це так важливо – ділитися досвідом і просувати український контент. Україномовний YouTube хай процвітає. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. До наступних історій.